Нічого, все, йди, оту от по 178 забираєш і на райотдел. Все, давай, мені нема коли. Забирай ту машину по-любому. Все, давай. Документи його на...
Да. Стоїте на місці.
Що ви сказали?
Я не можу. Я
Так.
Так.
Ні, нічого не було.
Документ.
Де документи ваші?
Та як я не дам документи? А як я можу дати, як в мене в кишені?
Ваші документи. А де вони у вас? В кишені в якій?
Так. Білі.
В лівій кишені?
Так.
В штанах?
Так.
Точно?
Точно.
Ну я був, не було нічого.
Не було. Поверхневий огляд робили, не було. Чого ви нас обманюєте?
Ну, а чого ми?
А?
Во. Вот тут.
Ага.
А, то який може бути? Визивайте, давайте, будь ласка, визивайте.
Доставай документи з кармана, он при свідках ложи на капот.
А як я можу достати, як я вам на...
Ти доставай з кармана документи на капот. Ложи.
Повернись, повернись. А, як без відеокамери, як я можу достати?
Є камера
Стій,
А де?
включена на
тримайте, я зараз дістану. Дивіться, в мене в руках нема нічого.
Доставайте.
У мене в руках нема нічого. Лівою рукою я дістаю його документи з кармана.
Сюди така.
Достав?
Ні.
Документ водія називається.
Не заломлюйте.
Нема нічого, тут якесь.
Як нема нічого, як там є.
Ні, я кажу взагалі тут ось нема нічого. Ось документів тут ваших немає. Розумієте?
В кишенях ще якісь є документи? Там є гроші в кишені. І там були теж гроші.
Ви бачили, я ніякі гроші там нічого не доставав. Пропуск. Видан проходить на територію ЖК «Комфорт». Таун. Так, страховий поліс. 06.01.
Просрочена.
Страховка просрочена. 126 вже можете виписувати. Тримай.
Точно. Посвідчення на кого?
Зараз все дивимося. Талон.
Не робіть різких рухів.
На що мене заломлюють?
Вас ніхто не чіпає, це ви робите різкі рухи.
Посвідчення водія. Назвіться, будь ласка. Як вас звуть?
Олег Васильович.
Все правильно. Діль Олег Васильович. Амулет, це все. Все, тримайте, оформлюйте. Дивіться, я вас забрав тільки що. При присутності свідків. Забрав у вас тільки що. Посвідчення водія, реєстраційний дані на даний транспортний засіб і страховий поліс, який вже є недійсним. Дивіться, я закриваю
Ви не маєте права з моїх рук маєте. А як я можу?
це все і ложу вам назад його в карман.
А як ви можете мені положити, як я не маю рук?
Все, напишіть на мене скаргу.
Фамілія.
Ось, мене все написано, будь ласка.
А як я можу написати собі?
Номер жетона. Ми вам дамо таку можливість. Всьому свій час.
Коли надасте?
От коли ви отрезвієте, тоді дамо. Так.
Дайте можливість мені записати.
Ви зараз знаходитесь в стані з ознаками алкогольного сп'яніння в даний момент зараз. Скажіть, будь ласка, чому ви таке ось тільки що створили? Ваше пояснення є?
Бо я боюсь вас.
Нас боїтесь?
Так.
Ага. А чому нас бояться потрібно?
Бо я боюсь Бучацького району, Тернопільської області і вас боюсь.
І це все, що ви можете нам повідомити.
Так.
Угу. А тільки один ви боїтесь Тернопільського району, чи хтось?
Дайте мені всі.
Всі бояться?
Так.
Я тут не
А як ваше прізвище, ім'я?
А представити?
Так.
Я командир третьої роти, лейтенант поліції Іван.
Добре. Дайте записати. А чого я не можу записати?
Ви не так, у нас тільки що були з вами можливість все записати свої колеги.
Ні, я маю право записати.
Ви зараз тимчасово затримані. Ви знаходитесь зараз в кайданах.
15 минут.
Тому як, ні, мінімум 2 години.
Так.
Тому як ви тільки що рухалися по місту на великій швидкості, на вимогу законну працівникам поліції не зупинялися, за вами велося переслідування,
Я розумію. Відео, фотофіксацію пред'являть.
за вами велося...
Ні, я дійсно.
Давайте так домовимося. Я говорю, ви мовчите, ви говорите, я мовчу. Домовились?
Добре. Я не маю нічого спільного.
Все, тепер дайте я скажу, а потім ви скажете.
Все.
Так?
Я хотів сказати.
Домовились? Я вам ще не договорив. Коли вам договорю, тоді, будь ласка. Я вас також вислухаю.
Так.
Так. Ви неслися на великій швидкості. Коли ви вирішили зупинитися,
Які швидкості? Уточнити.
тут зупинитися, мій колега ваш автомобіль перегородив.
Уточнити, які швидкості. Відео, фото, фіксацію.
І ви здійснили рух.
Але чому я в кайданах?
І зробили наїзд на даний службовий автомобіль.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. То я.
То що, мене я не мені?
То він заїхав в мене.
Мене взяли, да? А, то він заїхав?
Так. А як я міг заїхати?
Ага. А скажіть, будь ласка, дивіться. А скажіть, будь ласка. Мені цікаво, скажіть, будь ласка, якщо він у вас заїхав, а як це так було, він у вас заїхав? Розкажіть.
Подивіться. А от подивіться в ту сторону.
Ось дивіться, ось момент, ось дивіться точку.
Добре.
Да, точку, де прийшло все на білу. Якщо так, от, трошки логічно подумати, да?
А відпустіть мене.
Ні, ви себе вели неадекватно.
Ні, ви відпустіть мене.
Ви себе ведете неадекватно. Я не знаю, що ви можете зробити з собою.
А що я? То...
Вдруг ви будете зараз битися головою десь. Я ж не знаю, ваша поведінка є неадекватна.
Ні, відео, фото, фіксація ведеться.
Будь ласка.
Відпустіть мене. Такого в правилах не дозволяється.
Це також в межах вашої особистої безпеки.
Так.
Ви себе поводите неадекватно.
А чому?
Ось люди, як же?
Люди є адекватні от збоку.
От запитайте, як ви себе поводите?
Відпустіть мене.
Запитайте.
Ви не маєте права мене.
Добре, напишіть на мене скаргу. Да, ось дивіться.
Він у вас їхав.
А як я можу написати на вас скаргу, як в мене руки ззаду?
Він тобто ззаду.
Зараз ви затримані.
Ми вам надамо таку можливість. Не хвилюйтесь.
Ви мені дайте вже.
Я вам надам таку можливість пізніше.
Ні, ви мені вже дайте.
Зараз ви тимчасово затримані. Вибачте. Ви знаходитесь в такому стані.
А, будь ласка, ваш номер.
Який номер? Телефону?
Ні-ні.
Який? А, жетону?
Номер значка.
1307.
1307.
07, так. 3 нуля спереді тільки.
Будь ласка, запиши 1307.
Простий номер. 13, щасливе число і 7. Да. Ще питання є до мене?
А як я можу записати, як мене затримали, то як...
Я запам'ятав.
Ні, просто ви не можете. Мене так як якогось злочинця, так ви
Так. То що сюди?
Запитайте, будь ласка, де працює і де живе.
Будь ласка.
Місце проживання. Безробітні і ніде не живу.
Де проживаєте?
Ніде не проживаю, так? Проживаю в Бучацький район, а й так пішов.
Бучацький район, да, Тернопільська область, село, що там?
Коротше, завтра тобі лайки будуть ставити, братішка, блін. Не знаєш.
Проїжджаємо швидше, проїжджаємо.
Село Соколів.
Як село?
Село Соколів.
Село Соколів, так?
Запіарив. Вулиця і будинок. Тут немає.
Село Соколів, у селому селі живе?
Так.
Яка вулиця?
Будь ласка, перевірте, будь ласка, чи мундштук дійсно герметично запечатаний.
Богдан.
Інше перевірте, будь ласка, чи він герметично.
Да.
Ну як я можу перевірити, як в мене наручники?
68 4 1.
Де Богдан?
А, давай я наручника не перевірю.
Дивіться, тест 1001. 1001. Дивіться, тест 1001. Дивіться, зараз я вам кажу дути, ви набираєте повні легені повітря і, не поспішаючи, повільно тако, дивіться на мене, так,
Я знаю, я знаю, я знаю.
3, 5, 5.
дуєте. До тих пір, поки я не скажу досить. Домовились?
Та не домовилися, а воно має бути правильно.
Домовились? Давайте. Давайте. Так, набирайте повні легені повітря. Ні, наберіть повні легені повітря. О, дуйте. Дуйте, дуйте, дуйте сильніше, так, о, дуйте, дуйте. Дихайте без перестанку. До тих пір, поки я не скажу досить.
Та я це, чуєш, хлопці, мені машину
Домовились?
0,99.
Давайте потренуємося.
Я знаю.
Набирайте повні легені повітря, давайте.
Та я не клоун, я знаю.
Ні, ну разом будемо тренуватися.
Я розумію.
Ну що
Але
Відповідальний хотів
ви тільки що сказали, що ви розумієте, але тільки що демонстрували те, що ви не
як я можу, як.
Відповідальний хотів назад.
розумієте. От тому я вам пропоную зараз потренуватися. Будемо тренуватися чи...
Ну, то давайте трубку і.
Дивіться, 1001 тест знову. Дивіться, 1001 тест. 1001 тест. Давайте, набирайте повні легені повітря, мундштук добре беріть до роту і дихайте. Ще. От чого ви його виймаєте з рота? От чого ви тільки що взяли і вийняли з рота?
Ну, то ви виймаєте, а не я.
Ні, я думав.
<laughs>
Вибачте, ви свідок?
Давайте.
Нам потрібно
Берете мундштук ось так до рота.
То ви тримайте біля мене.
Ось оцю поділку.
А як я можу тримати, як я що.
Добре, добре, дивіться. Добре, я буду біля вас тримати.
Борис.
Добре, дивіться. Мундштук беремо ось до цієї поділки. Бачите, тут спеціально поставлена поділка.
Та я не баба би брала я.
Бачите?
Ну я з вами зараз не жартую.
Та я теж не жартую. Але ну як я можу взяти?
Муштук, ось цю поділ. Дивіться на мене. Ось по цю поділку.
Та я знаю, то я не перший раз.
Так, мені здається, що ви не розумієте. Дивіться, знову 1001 тест. Третя спроба. Ти що? Набирайте повне легені повітря. Нормально дихніть, як положено, і не будемо мучити. Давайте. Дойте, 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 дойте. Оп! Все, досить. Іде аналіз.
Ліву руку розщепити.
Якщо довго думає, значить є.
Ні, руку розщепити. Воно щемить.
2,10.
По правилах
Дивіться, ось ваш результат. 2,10.
Я знаю, 0,03.
2,10. Бачите? Зараз я роздрукую.
Вже якийсь терен є, бачите. Так, треба.
По ушкодженням це та машина, яка скрилася з місця ДТП.
Ну, терен. Це спецзасіб заборонений. Неможливо для купування звичайного громадянина.
Баян.